У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте серпня Збройні сили Російської Федерації атакували Полтавщину ударними безпілотниками та крилатими ракетами. Зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Пошкоджено будинки місцевих мешканців та адмінбудівлі підприємств критичної інфраструктури, зокрема енергетичної. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Обійшлося без постраждалих. Правоохоронці розслідують воєнні злочини, повідомив прокурор відділу Полтавської обласної прокуратури Андрій Жилін.
Найголовніше, повідомлень про загиблих та травмованих людей наразі немає. Де Ес Ен Ес в місцях влучань локалізовано пожежі та ліквідовуються їх наслідки. За процесуального керівництва прокурора Полтавської обласної прокуратури слідчими слідчого відділу Ес Бе У Полтавської області зафіксовано вказаний факт та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Воєнні злочини» внаслідок порушення законів та звичаїв війни. Проводяться першочергові слідчі дії, огляди місця події, за їх результатом будуть вилучені залишки засобів ураження та призначені відповідні судові експертизи.